Ці картини створювали, про стилі, про якость тієї чи іншої картини. І, безумовно, я вважаю, що наша допомога може бути чим? Може допомогти людям сформувати дійсно професійну і професійну колекцію. Ні, давай ще раз.
Отже, тут іще певна просвітницька місія.
Я вважаю, що взагалі все, що робить зараз сучасна галерея в Києві, це все просвітницька місія. Бо, на жаль, ми дуже, наш, наші умови в Україні не, не такі вже гарні, і ми не так багато маємо клієнтів. І більшість галереї існує тому, що дуже любить свою справу. Ми трошки заробляємо, а це, але це не, не стільки, щоб можна сказати, що на сьогоднішній день це великий бізнес. Але ми всі це любимо, ми бачимо в цьому перспективу, хочемо, щоб це комусь було потрібно.
Клас.